І так, починаємо розв'язувати. Треба визначити кількість, тобто звертаємо увагу кількість, значить, поштучно порахувати, скільки буде штук, штук. Усіх цілих, цілих значень А з даного інтервалу, за кожного з яких дане рівняння ірраціональне має корені, тобто має якісь розв'язки. Починаємо з О Д З, і я раджу завжди з нього починати. Область допустимих значень змінної, змінної х, тобто ми пишемо О Д З стосовно змінної х. Що ми тут бачимо в нашому рівнянні? Перше, що ми бачимо, це те, що х у нас в знаменнику, а ми знаємо, що ділити на нуль не можна. Тому ми одразу зазначаємо, що х не дорівнює нулю. Далі ми бачимо квадратні корені. Ми знаємо, що підкореневий вираз завжди більше рівний за нуль, якщо він знаходиться в чисельнику. Якщо в знаменнику, то строго більше за нуль. Зараз він у нас в чисельнику. Тоді перший підкореневий вираз х плюс два а більше рівне за нуль. Другий вісім мінус два х теж більше рівне за нуль. Продовжуємо робити наше О Д З. Тут так і перепишемо х не дорівнює нулю, потім тут, значить, х буде більше рівне за мінус два а, бо перекидаємо, і тут мінус два х більше рівне за мінус вісім. Наступний крок. Х не дорівнює нулю. Тут так і перепишемо х більше рівне за мінус два а. А остання нерівність х. Ми ділимо мінус вісім на мінус два, значить змінюємо знак нерівності, менше рівний за чотири. Так, що далі можна зробити? Ну, можна ці два розв'язки об'єднати, а можна так і залишити і подивитися, можливо, не треба буде об'єднувати, бо на це завдання дається мало хвилин, тому ми стараємося заощадити максимально наш час. Ідемо далі. Ірраціональне рівняння, дріб. Дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо знаменник у нас не дорівнює нулю, а чисельник дорівнює нулю. Отже, ми просто виписуємо наш чисельник, корінь квадратний, х плюс два а мінус корінь квадратний вісім мінус два х дорівнює нулю. Далі, ну, можна оце сюди перекинути і так і пишемо. Корінь квадратний х плюс два а дорівнює корінь квадратному вісім мінус два х. Далі доречно піднести обидві частинки до квадрату, щоб знищити корінь. Виходить, що х плюс два а дорівнює вісім мінус два х. Потім розв'язуємо відносно х. Мінус два х сюди перекидаємо, значить, наша мета зараз знайти х.
Рівняння має корені, якщо х існує. Ось ми його знаходимо поки що. І так, перекидаємо х плюс два ікс дорівнює вісім мінус два а. Продовжуємо. три ікс дорівнює вісім мінус два а. Звідси х дорівнює вісім мінус два а, що ділиться на три. Ось ми знайшли наш х. Тепер нам потрібно знайти, при яких значень а отакий наш х існує. Тому починаємо його співставляти з нашим О Д З, ось цією системкою. Головне ще не забути, що для інтервала у нас, ой, для букви А у нас є інтервал від мінус трьох до восьми. Оце ось. Так, тепер що ми бачимо? Х не дорівнює нулю, значить оцей вираз вісім мінус два а, що ділиться на три, не дорівнює нулю. Просто оце переписуємо, просто замість х ми вже ставимо те, що ми знайшли, вираз букви А, бо наша мета – порахувати усі цілі значення А. Далі, х більш рівне за мінус два а, значить вісім мінус два а, що ділиться на три, більше рівне за мінус два а. І третє, х менш рівне за чотири, значить вісім мінус два а, що ділиться на три, менш рівне за чотири. Все чітко, по крокам, ми нічого не опускаємо. Тільки тут допишемо, що а належить інтервалу від мінус трьох до восьми. І тепер дивіться, у нас така системка із декількох нерівностей, і просто її розв'язуємо дуже уважно відносно букви А. Все чітко, нічого не забули, і все правильно, ми в цьому впевнені. Ідемо далі. І так, система. Перша нерівність. Трійка у нас не нуль. Відповідно, значить, чисельник у нас не дорівнює нулю. Це ми запишемо вісім мінус два а не дорівнює нулю. Далі друга нерівність, тут мінус два а ми перекидаємо з правої сторони вліво. вісім мінус два а, що ділиться на три, плюс два а перших більше рівне за нуль. Третя нерівність, четвірку краще перекинемо, або просто от третю нерівність давайте домножимо на три, аби знищити наш знаменник. Але я думаю, краще буде вам зрозуміліше, якщо я перенесу. Давай перенесу тоді. Так, мінус чотири перших менше рівне за нуль. І третя нерівність, а точніше інтервал, мінус трьох до восьми. Теж поспішаю для того, щоб показати, як можна це завдання з параметром швидко розв'язувати. І так, далі йдемо. Перша нерівність. Мінус два а не дорівнює мінус вісім, значить а не дорівнює чотирьом.
Так, друге, тут ставимо спільний знаменник, ми бачимо трієчку, значить сюди додатковий множник три, і рахуємо вісім мінус два а плюс шість а, що ділиться на три, більше рівне за нуль. Так, тут теж спільний знаменник три, значить рисочка, трійка, і тут вісім мінус два мінус дванадцять, менше рівне за нуль. Так, далі наступне а належить від мінус трьох до восьми інтервал. Так, рухаємося далі. В принципі, нам все, що потрібно, це дорозв'язувати оцю нашу системку із нерівностей, тоді буде нам щастя. Так, а не дорівнює чотирьом. Тут трійка, трійка у нас додатнє число, тому ми можемо вже цей знаменник навіть не писати, а писати тільки чисельник. вісім мінус два а плюс шість а буде чотири а, значить вісім плюс чотири а більше рівне за нуль. Наступна нерівність теж ми бачимо, що трійка у нас більше за нуль, значить чисельник має бути отаким от, менше за нуль. вісім мінус дванадцять це буде мінус чотири, мінус два а менше рівне за нуль. А належить інтервалу від мінус трьох до восьми. Продовжуємо. І так, сюди а у нас не дорівнює чотирьом. Потім чотири а більше рівне за мінус вісім, значить а більше рівне за мінус два. Так. Далі, ну, паралельно себе намагаємося перевірити, щоб не робити помилок. Мінус два а менше або дорівнює чотирьом, значить чотири ділимо на мінус два, знак нерівності змінюється, а буде більше рівне, так, чотири на мінус два буде мінус два, що таке ж саме вийшло. Мінус два а більш менше або рівне чотирьом, але ми потім чотири ділимо на мінус два, значить буде більше рівне. Тобто ці нерівності у нас співпали, їх розв'язки. І наступне а належить від мінус трьох до восьми. Угу. Добре. Значить, просто у відповіді буде оцей інтервал, з якого ми виключаємо четвірку. Все. Так, але все це зображуємо. Так, мінус два ставимо цю точечку зафарбовану, мінус трійка у нас отут, от, чотири у нас виколота точка, вісім теж виколота. І так, а не дорівнює чотирьом, це ми позначили, а більше рівне за мінус два, ось воно у нас.
А від мінус трьох до восьми. Ось. Значить, у нас наступні відповіді будуть. А буде належати інтервалу від мінус два включно до чотирьох не включно, об'єднання чотири до вісім. Дуже важливо не помилитися, от дивіться, де включно, де не включно, бо якщо ви помилитеся, то ви порахуєте зайве число і буде відповідь неправильна. Тепер треба порахувати цілі значення А з цього інтервалу. Уважно їх виписуємо. Мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири ми не беремо, бо не включно. Далі п'ять, шість, сім. Тепер уважно рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять значень А. Швиденько вписуємо відповідь, і ми молодці. Головне – уважність. Гарного дня!